Здоровенькі були танкісти, всіх вітаю на своєму каналі, з вами Джон Бульдозер, як завжди. Друзі, у нас стартував аукціон з молотка. У нас сьогодні перший лот, це французький легкий танк колісний 8 рівня, преміумний ЄБР 75 FL10. Кількість лотів обмежена 15 тисяч одиниць і мінімальна ставка 8 тисяч золота. Друзі, напишіть мені, будь ласка, по якій шкалі від 1 до 12 ви хочете собі отримати цей танк в ангар. І скільки ви максимально би віддали золота за нього. Тільки напишіть, будь ласка, таку кількість, наприклад, там 100 тисяч золота, там Джон, я хочу за нього віддати. Або там 50 тисяч золота. Ну, це буде, це зрозуміло, що це просто буде глупо таке писати. Ось максимально я готовий за нього віддати до 10 тисяч золота. Чому? Тому що, ну, насправді мені 50 на 50, знаєте, фіолетово. Буде він у мене в ангарі, не буде, буде, то буде, не буде, то не буде. Да, преміумний танк колісний 8 рівня з барабаном на дві пульки. Ну окей, в принципі, і все. Буде, то зроблю по ньому відосик для вас. Ось так. Друзі, пам'ятайте, що я розіграю преміумний танчик 8 рівня STRV S1. І також пам'ятайте, друзі, не забувайте писати коменти, на яку наступну техніку робити огляд. Найголовніше, друзі, не хворійте. І нехай вам щастить у придбанні в ангар цього чудового танчика.